Біля цвинтаря у Львові збудують готель з квартирами та апартаментами. У Львові на вулиці Єрошенка, 22 компанія «Прем'єр Хоум Львів» замовила будівництво готелю з апартаментами квартирного типу та сквером. Відповідний містобудівний розрахунок розглянули на засіданні архітектурно-містобудівної ради 5 вересня. Йдеться про ділянку площею пів гектари у Шевченківському районі на відстані 2 кілометрів від центральної частини Львова. Відповідно, дозування – це торгово-ділова зона місцевого значення. Територія належить до історичного ареалу і частково входить до історичного ландшафту. Особливістю ділянки є те, що поруч знаходиться АЗС, Янівський цвинтар та автостоянки. Зараз на ній розташовані складські приміщення, які порушують зонінг міста, а територія, що розташована між вулицею Єрошенка та проєктованою ділянкою, використовується як хаотична стоянка. Згідно з проєктом, тут мають збудувати чотириповерховий готель на 81 номер, з них 40 облаштують як студію, а інші 41 – під апартаменти. Також збудують дворівневий підземний паркінг на 77 місць. На частині території, яка належить до охоронної зони, хочуть облаштувати сквер, фонтан, арт-об'єкт і дитячий скеледром. Замовник будівництва ТОВ «Прем'єр Хоум Львів» зареєстрований з 2023 року у Львові. Її власником є дніпровський бізнесмен Євген Лівшиць.